Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розгорніть зошити на сторінці шість. Урок двадцять. Тема нашого уроку «Водойми України». На другому уроці ми мандруємо Україною. Помилуємося красою українських річок. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною», музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Розглянь схему та виконай завдання. Води суходолу – це річки, озера, болота, підземні води. Установи відповідність між поняттям і його визначенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо. Річка – природний водний потік, який тече у вироблений ним заглибині, руслі. Озеро – природна западина на суходолі, заповнена водою. Підземні води – води, які утворилися під поверхнею землі. Болото – надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита вологолюбними рослинами.
Пригадаємо вивчене про річки. Виконуємо завдання. За потреби звертайтеся до карти знань на сторінці тридцять п'ятій. Отже, оберіть правильну відповідь. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, що у вас вийшло. Отже, пригадали. Місто початку річки – це витік. Місце впадання річки в іншу водойму – це гирло. Заглибина, якою тече водний потік, річка, це русло. Річка, яка впадає в головну річку, це притока. Прочитай речення, підкресли потрібні слова в дужках. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Нагадую, за потреби звертаємося до карти знань на сторінці тридцять п'ятій. Ось ця карта знань. Отже, вибрали рівнинні річки течуть спокійно та повільно. Гірські річки течуть стрімко та бурхливо.
Дельта річки – це вид гирла, розгалужена мережа рукавів і проток. Треба згадати, що дельта річки – це місце впадання річки у велику водойму, подібне до сіточки, мережі. Своїм виглядом воно нагадує вигляд багато схрещених, переплетених ліній. Там можна побачити протоки, острівці, які вони утворюють. Пригадали. Давайте пригадаємо, як називається річка, що утворює дельту поблизу міста Вилкове Одеської області. Пригадали? Так, дельта Дунаю. Отже, назва річки Дунай. Розгляньте зображення. Чи погоджуєшся ти з думкою, що з висоти дельта цієї річки нагадує пташину лапку? Давайте переглянемо відеофрагмент.
Дунай – друга за довжиною річка Європи, що протікає територією десяти країн. Дунай бере витік у Німеччині і впадає у Чорне море, утворюючи дельту. Частина дельти Дунаю розміщується в Одеській області, частина – у Румунії.
Перевіримо, наскільки ви уважні. Дунай протікає територією десяти, одинадцяти чи двадцяти країн. Так, правильна відповідь А. десяти. Упізнай, напиши назви річок. Спробуйте переставити склади так, щоб можна було прочитати назву річки. Наприклад, Дністер. І вийшла річка Дністер. Прут.
Натисніть на паузу і виконайте завдання далі самостійно. Перевіримо. Прип'ять, Дунай, Південний Буг, Західний Буг. Прип'ять, Дунай, Південний, Західний Буг. З назвами цих річок, з їх місцем знаходження ми знайомилися ще в другому класі. Перегорніть сторіночку і прочитайте довідку про річку Західний Буг. Західний Буг бере початок у Львівській області, протікає територією України, далі кордонами між Польщею та Україною, між Польщею та Білоруссю і далі територією Польщі. Упадає в річку Вісла на території Польщі, тобто є притокою річки Вісли. Розгорніть зошит на сторінці тридцять шостій і покажіть цю річку на карті. Оберіть кожен одну з характеристик річок і виконайте завдання. Ось тут у вас розміщені характеристики. Бере початок у Львівській області, протікає територіями України, Молдови та знов України. Упадає в Чорне море на території Одеської області. За допомогою карти на сторінці тридцять шостій ви зможете впізнати цю річку. Бере початок в Івано-Франківській області, протікає територією України, далі кордонами між Молдовою та Румунією, між Румунією та Україною, упадає в річку Дунай на межі кордонів Румунії та Молдови, є притокою Дунаю.
Наступна річка бере початок у Хмельницькій області, протікає територію України, упадає в Чорне море на території Миколаївської області. І остання характеристика. Бере початок у Волинській області, далі тече територіями України, Білорусі та знов України. Упадає в річку Дніпро на території Київської області. Є притокою Дніпра. Натисніть на паузу, скористайтесь картою на сторінці тридцять шість та впізнайте ці річки. Отже, перша характеристика. Бере початок у Львівській області. Розгорніть карту, подивіться. Бере початок у Львівській області. Протікає територіями України, Молдови та знов України. Упадає в Чорне море на території Одеської області. Якщо ми поглянемо на карту, то ми бачимо, що це річка Дністер. Початок у Львівській області, протікає територією України, Молдови, знов України і впадає в Чорне море на території Одеської області. Це Дністер. Бере початок в Івано-Франківській області, подивіться. І далі всі характеристики вже прочитали. Можемо побачити, що це річка Прут. Бере початок у Хмельницькій області. І якщо відслідкувати за всіма характеристиками, це річка Південний Буг. І остання характеристика. У Волинській області бере початок річка Прип'ять. Далі тече територіями України, Білорусі, знов України і впадає в річку Дніпро на території Київської області, є притокою Дніпра. Отже, це Прип'ять.
Полічіть річки, згадані на уроці. Відповідь напишіть цифрою. І якщо ми вже почали лічити, то ви здогадались, що час нейробіки від Бубу. Але спочатку трішки відпочинемо, потанцюємо.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять.
Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят. Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят.
Дев'яносто і сто. І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Зараз будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинки, лічимо десятками. Вихідне положення, ноги разом. Перший рух повторюємо за мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Далі ми робимо іншу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Давайте з'єднаємо рухи. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В іншу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконуємо під музику.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять.
Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят. Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят.
Дев'яносто і сто. І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Відпочили, десятками полічили, далі нейробіка від Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали, перевірили.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо. Назви частину мови слова лічити. Що робити? Лічити. Це дієслово. Пригадаємо навчальні одиниці, попрацювавши з інформацією за алгоритмом сторінка тридцять чотири. Читаємо разом з диктором.
Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання «що робити», «що робив», «що зробив», «що буде робити», «що робитиме» тощо. Початковою формою дієслова є неозначена форма. Дієслово в неозначеній формі відповідає на питання «що робити», «що зробити».
Тепер пошепки прочитай інформацію в рамочці тричі, поступово пришвидшуючи темп. Останній раз намагайтесь читати якмога швидше. Натисніть на паузу, тричі прочитали. Тепер визначте те, що обов'язково слід запам'ятати. Визначили дієслово. Це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити тощо. Пошепки перекажіть цю частину з пам'яті, щоб міцно запам'ятати. Переказали. А тепер розкажіть це дорослим.
Запам'ятали, що таке дієслово. Прочитаємо сполучення слів і підкреслимо ті, що містять дієслова. Читаємо. Річка протікає. Що робить? Протікає. Підкреслимо тільки дієслова. Стрімка течія. Гірські річки. Бере початок. Бере. Що робить? Бере. Упадає в море. Що робить? Упадає. Плисти річкою. Що робити? Плавали в річці. Що робили? Води суходолу, на схилах гір, течуть кордоном. Що роблять? Течуть. Притока річки. Утворилися. Що зробили? Під поверхнею. Вивчати географію. Географію. Що робити? Вивчати. Знайдіть та обведіть дієслова в неозначеній формі. Що робити? Знайшли? Плисти. Що робити? Вивчати. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторювали те, що вивчали в другому класі, а можливо, дізнались щось нове. Тема нашого уроку була «Водойми України». Які річки України ви пригадали? Дністер, Прут, Прип'ять, Дунай, Південний Буг, Західний Буг. Саме про це ми говорили сьогодні на уроці. Чи пам'ятаєте ви, що таке витік? Так, це місце початку річки. А що таке дельта, гирло, русло? Якщо важко пригадати, зверніться знову до карти знань річки, що розташована на сторінці тридцять п'ятій. На цьому наш урок закінчується, і я прощаюся з вами до наступного уроку.